Клан. Дракони напій, чекаю інших. Ось тут ми воюємо потрошки. Тут наша війна. Вже п'ята в день поспіль. Перші дві виграли, ці дві програли, ці, ну, бачите. Тут такий тонху, тут такий, це сильніший, тому важко, якщо чесно. Зараз можу. Так, це всі мої ігроки. А де я? А це я. Ось. Так, змогла тільки. Вони молодці, якщо чесно, я їх люблю. І як і вони мене. Давайте покажу один бій. Ось тут. Теж воюємо. Ой, тут я погано, давайте краще тут. Так можна. Це як в мене 13, а в мене 12 ратуша. Давайте хоч. Я покажу атаку. Це Ярик. Вона отримує. Це заморозка. Зараз дві зірки якось. Це молния. Це мій. Так, дві зірки взяла, все, можна виходити. Та ось трохи ресурсів. Все. Трохи ресурсів та 5 кубків. Я в мастер лізі, якщо чесно. Ось. Була в першій, стала в другій. Ну нічого, теж добре. Так, що ще можу показати вам? Запрос на армію. Відправити. Так. І ось наш клан. Доброго вечора в Україні. Вітаю у клані 41 за 1000 доната та КВ. Донат це, ну, це ось це. Ой.
Давайте покажу атаки мого клану. Так, це нас атакували, а це ми. О, так, це я. Зараз дві атаки покажу, себе і когось ще. Мені вже втратити більше, якщо чесно. Це було дві зірки. Ось ця атака. Так, і давайте його. Безлад. Безлада. Це його. Він армію усилив. Як, до речі, теж. Але тільки героїв. Армію не чіпала. Так. Дві зірки взяв. Та буду вже виходити. Все, він молодець. І тут атакував ВВР теж 100%. А Прилев 100% і поки що все. Чекаю інших, як я написала. А ось. Всім доброго раночку. Дві зірки зміг взяти зі свого зеркала. Ой, раночку. А Прилев красава, дві звізди взяв. От, і я написала безлад гарно. Я всіх продивилася та написала, хто як грає. Та й ну, похвалила усіх. Так, що ще? Ще тут є, це показала. Це показала. І ще ось є. Тут так само можна грати. Ось тут. Такою армією. Ну, на цьому все, буду завершувати. Трохи пограю та буду виходити. Люблю, цілую всіх. Гарного вечора.